Доброго дня! <clears throat> Давайте сьогодні зробимо такий розклад. Чи закінчиться війна в Україні у 2025 році? Чи закінчиться війна в Україні у 2025 році? Паж кубків. П'ятірка кубків перевернута. Так. Туз пентаклів. Трійка жезлів перевернута. І карта відлюдник. Так. <clears throat> Дно колоди ми маємо туз мечів. Так, давайте розберемося, що нам каже розклад. <clears throat> Так, маємо дно колоди туз мечів. Це дуже сильна карта. Вона говорить про істину, про якісь рішення, про ясність. От. Ця карта говорить, що у 2025 році можливо якісь переломні рішення, тобто якийсь переломний момент або початок нового етапу. От. Ця карта говорить, що Україна стоїть на порозі нового політичного або військового курсу. Так, Паж кубків. Що нам говорить Паж кубків? Паж кубків говорить про те, що ми маємо, ця карта символізує надію, нові почуття, емоційне відновлення. От. Якщо стосовно до нашого питання, то ця карта у контексті війни ми можемо сказати, що ця карта є сигналом перших кроків до діалогу, до перемовин. От, і до допомоги постраждалим. Це є карта нового етапу, також і кроків до примирення, і до початку гуманітарних процесів. Так. П'ятірка кубків перевернута. Ця карта говорить, що Те, що люди будуть виходити з горя. Що це означає? Що ми будемо мати великий процес відновлення після великих втрат. От, що люди будуть починати дивитися вперед і бачити надію через біль. От. Що ми маємо кінець трагічної фази. Так. Туз пентаклів. Туз пентаклів ця карта говорить про початок відбудови. Можливо, про відновлення після війни. От, про початок чогось нового, про початок нового періоду. От. Можливо, ця карта говорить про фінанси, про допомогу, про ресурси, які допоможуть стабілізувати ситуацію. Так, трійка жезлів. Трійка жезлів перевернута. Ця карта говорить про затримку планів, які ми очікуємо. От. Що мир, який прийде в Україну, він буде не таким швидким, як ми хочемо. От. Що потрібно ще чекати. Так, і остання карта у нас відлюдник. Ця карта говорить про ізоляцію, закритість. От. Вона вказує про якусь плутанину, що ми виходимо з періоду темряви. Це все означає, що люди будуть потрохи повертатися до життя. От. Потрохи повертатися до життя після війни.
Так, і якщо узагальнити цей всей розклад, то можна сказати, що ну, по цим картам закінчення війни тут про це не йдеться. Тут йдеться більше про припинення війни, от, про підписання угоди, про відновлення післявоєнне. От. Що Україна знаходиться на початку нового етапу. Можливо, по цим картам також ще можна сказати, що, можливо, буде часткове припинення бойових дій. Але повного завершення війни по ним не можна сказати. От. Що 2025 рік — це як рік більше як переломний. От. Що, можливо, якийсь початок буде стабілізації стосовно перемовин, на яких будуть говорити про часткове припинення бойових дій. От. І також будуть говорити про військові ресурси.